Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні в нас понеділок. Ми починали з букварика, ми повторили всі літери, як завжди. Далі ми повторили домашнє завдання, сторіночку дванадцять тринадцять. Нагадую про ці склади. І вже ми взяли сьогодні ще одну літеру, це літера Н, Ни, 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 ось так вона свариться. І ми читали теж малесенькі слова, які вже мають значення. На, коли ми комусь щось даємо, ні, ми заперечуємо і но, но, скаче на лошадці. У нас були е, теж склади тут, і так само, як з літерою ми, теж ось тут були склади. А ни, у, н, у, ну. Обов'язково, давайте, щоб дітки це вже читали. Ну і дивіться, в нас же є тут нові слова з'явилися. Ни, а, на, ми. Зараз дітки, коли вчаться, вони можуть говорити це вголос і казати ни, а, на, м, на, м, щоб себе почути. Дітки, які вже вміють читати, вони вже вголос це не роблять. Вони вже кажуть собі тихесенько про себе, вчаться це робити. А, на, ми. Так, ми вже видаємо одразу склад. Тому на це звертайте увагу. Ті дітки, які вже були в нас на підготовці два роки до школи, вони вже можуть не говорити вголос кожну літеру, а одразу видавати склад. І ось тут у нас були слова, і дивіться, от трошки, звичайно, складно, тому що тут є подовження літер, але я говорила діткам, що якщо ми бачимо так дві літери, то ми її читаємо як одну, так як тут це нам пропонує букварик. Бачите, вони не розділяють так ін, на, хоча я б, напевно, розділила ін, на зробила, так було б більше до діточок зрозуміло. І вже малесенькі отакі речення «Ніно на малину». Так само я сьогодні діткам пояснювала, що коли в українській мові хтось до когось звертається, вони можуть казати не тільки Ніна, а можуть казати Ніно, Єва, Єво. Так? Є таке звернення, таке є правило. І знов-таки в нас тут є слова, звукова доріжка, ми її читаємо і читаємо вдома з вами по черзі. Тепер дивіться, на домашнє завдання в нас сьогодні буде віршик, тільки не цей носоріжка, а давайте ми візьмемо зі сторінки чотирнадцять про мавпочку. Воно трошечки легше, ніж носоріжка, тому що носоріжка вона трошки складненька. І ми беремо про мавпочку, маму, мале мавпенятко, на мордочці плямка, ну майже як в татка. Все. Тут нічого складного немає. Це букварик. Далі ми працювали в зошиті підготовка руки до письма, обводілка. Ми працювали на сторінці вісім, сторіночка дев'ять. В нас тут були обвеси, тут нічого складного, ну, але тут були те, що не вистачало, і ми це домальовували. Супер класне завдання, я його просто обожнюю. Дітки спочатку обводили ось так, тут було два кружечка, тут два кружечка і два трикутника, а потім ми їх перетворювали на щось за допомогою нашої фантазії. І це дуже класно, коли дітки починають по-своєму свою фантазію показувати. Це класні завдання такі. Далі нам потрібно було знайти крапочки. Спочатку ми шукали куточки, ось подивіться, так, тут легко. Але коли в нас були отакі от фігури, ви бачите, складні, діткам було складно вже шукати. Вони ставили тут крапки, а в, у внутрішньому куточку вони не ставили вже крапочки. Це їм було вже складно.
А потім ми шукали серединку і ставили крапочку посерединці. А потім ми говорили, що ми таку крапочку шукали для того, щоб за допомогою серединки, коли ми її бачимо, ми можемо поділити фігурку навпіл. І ми за допомогою лінійки через цю серединку проводили, бачите, ось такі вже лінії і ділили навпіл. Тут домашнього завдання немає. До речі, якщо хтось хоче розмальовувати, будь ласка, якщо дітки хочуть розмалювати, не, я не заперечую, розмальовуйте. Так, зошит з літерами. Ми сьогодні працювали з літерою Н. По-перше, не всі дітки доробили ось тут завдання домашнє, хто не дописав. Звертайте, будь ласка, на це увагу, тому що це потрібно доробити і домалювати, дописати. Відкрийте, будь ласка, зошити, подивіться, в кого не дописано, допишіть. Так, літера Н, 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 Н. Вона в нас схожа на драбинку. Ось вона. І ми її пишемо. Так, драбинка, драбинка і перетинка. Драбинка, драбинка, перетинка. Це літера Н. Хочете, кажіть, я не знаю, там досточка, досточка, мостик. Що так, як зручно, тому що драбинка, драбинка, перетинка, не дуже зрозуміло, що таке перетинка. Отже, поїхали, серединка, можете казати. Ни ми прописали, прописали, ни А, ось подивіться, в нас же є, ни О, ни У, Ом. І домашнє завдання дописати цю сторінку до кінця. Ми так і будемо зараз до Нового року працювати. Ми будемо одну сторінку за урок брати, і те, що ми не дописали, ми будемо дописувати вдома. А потім вже побачите, в діточок буде трішки краще швидкість, і вони вже будуть встигати трішки більше писати. Але дивіться, деякі дітки, вони більше звертали увагу на те, що ж тут за літери стоять, і вони переживали за кожну літеру, щоб не сплутати її і писати чітко от не А, не А. Тому в когось воно отако пішло наверх, вниз, так? А хтось навпаки дуже переймався тим, щоб писати рівненько, і вони забували ось цю послідовність зберігати. Тому нічого страшного, ми вчимося потрошки. О, дивіться, яка в мене О. Сердечко, любов, любов. Так, отож, дивіться, ми деколи стирали сьогодні, деколи виправляли, деколи я залишала, коли бачила, що дитинка дуже нервується і каже, ой-ой-ой, я тут зробив помилку. Добре, окей, залиши, нічого страшного. Потім виправимо, потім будемо потрошки вирівнювати це все. Отже, це ваше домашнє завдання, сторінка чотири до кінця. Українська граматика, крок номер один. Ми сьогодні шукали звуки у слові, ми шукали звук «ми», ми шукали звук «о», ми шукали, де знаходиться звук «а» на початку, в середині, в кінці. Ми шукали, скільки звуків у кожному слові, рак, кіт, рука. Ми шукали е, звуки, які в нас закінчуються слова і які схожі. Дивіться, наприклад, слон, лампа. Схоже? Ні, не схоже. А слон, телефон, так, схожі закінчення, так ми їх з'єднували. Тут домашнього завдання теж немає, і українська граматика крок номер два. Ми сьогодні працювали з літерою О, звук О. І ось ми їх знайшли, ці всі О, потім ми прописали О, і знову ми шукали звуковий аналіз, робили. Ось наш котик, він шукав сьогодні звуковий аналіз. А, О, У. Ви бачите, що я прописую спеціально різними видами, тому що е, на Коли друк, то теж воно може по-різному так друкуватися. Стиль. Тому а, ми дивимося різні і шукаємо, ось ставимо крапочку під кожну літеру, яку ми знайшли. Це ми лапаємо мишок. Тут завдання було легке підібрати імена до дітей, е, залежно від літери, яка на них написана, і теж зловити звук О. Тут ми теж зробили, домашнє завдання немає. А ще ми сьогодні, у нас тема – це український борщ, наша національна страва, за якою нас можуть дізнатися у всьому світі. І саме українські господинки, напевно, роблять найсмачніший борщик в Україні. І ми дивилися, які нам потрібні ем, які потрібні е, нам продукти для приготування борщику. Ну і ще ми грали в гру сьогодні. Ми грали в гру «Крокодил», ось такі штучки в нас були.
Ого, какая тучка.
І дітки відгадували, що ж вони за овоч такий, і е, за різними підказками, за кольором, за формою. А дехто просто вгадував одразу. Ну, ось так.